Озеро на Панча, яке стало переможцем громадського бюджету два роки тому, цьогоріч не відновлять. У дві тисячі двадцятому там розпочали реконструкцію, спустили воду, встановили містки та зробили основу для майбутніх зон відпочинку для дітей та дорослих. На проєкт мали витратити до двадцяти мільйонів гривень. Однак роботи призупинили і вже декілька місяців їх не відновлюють.
Дуже важливо, нема дитячого майданчика, тут діти бавляться, тут і, і ну, нема де бавитись, і бракує чогось. Ну, тобто тут все стоїть буквально десь два роки і нічого не роблять. Тут раніше ну, гарно було, комфортніше, зараз так не дуже.
Почалася війна, і то все замерло. Все замерло. Скільки то часу так буде? Ну, чесно кажучи, надоїло, бо діти очікують якогось майданчика, всі сюди вже хочуть, а тут бачите, що все таке розрите.
Така ж ситуація і з іншою водоймою – озером Стосика. Довкола нього мали облагородити територію та облаштувати прогулянкові зони. Однак і там роботи не проводять. У міській раді пояснюють, через воєнний стан не можуть продовжувати реконструкції громадських просторів.
З початку повномасштабної агресії Росії щодо України уряд прийняв таку постанову, якою заборонив, в тому числі органам місцевого самоврядування, здійснення капітальних видатків, які не стосуються оборони, які не стосуються внутрішньо переміщених осіб або е, об'єктів критичної інфраструктури.
Єдиний вихід, за словами посадовців, законсервувати об'єкти на зиму і забезпечити фінансування робіт, коли воєнний стан скасують.
Ці гроші вони закладаються в бюджет міста, і е, зі своєї сторони ми точно будемо пропонувати в наступний бюджет, щоб вони були відображені з окремою стрічкою і щоб вони були забезпечені, ну, як за, за цим об'єктом. Так? Тобто це точно є пріоритетом.
Також, за словами Юрія Лукашевського, цього року конкурс проєктів громадського бюджету не проводитимуть. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.